Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Авто. Сьогодні традиційно знаходимося на Луцькому авторинку. Покажемо вам самі свіженькі пропозиції. Ринок, як завжди, величезний, людей також немало. Кожен ходить для себе, обирає свій автомобіль під свої потреби. Тому е, сідайтеся позручніше, буде багато цікавих пропозицій. Кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Всім приємного перегляду та підтримуйте нас лайком та підпискою. Це наша мотивація працювати більше та краще. Поїхали! Оригінальний пасажир, це Renault Kangoo. Подивіться, в якому гарному кольорі, легкосплавні диски, такі чорні вставочки, тобто гарна комплектація. Автомобіль чотирнадцятого року, двісті п'ятдесят пробігу, десять чотириста ціни. Контакт залишений, вся інформація розписана. Це один і п'ять дизель, датчик доща світла є. А, так, це коротка база, не максі, але загалом бачу гарний збережений стан. Подивіться, які колеса легкосплавні, гума мішелінка, але літо. Ну, відповідно, на зиму треба купувати. Позаду ляда. Пошкоджень таких я не бачу по кузову. Є оригінальні релінги, які трансформери. Хороші релінги, так, є клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, оригінальне шкіряне кермо, два склопідйомника електро. Ось така пропозиція на ринку з'явилася, чорні зеркала. Свіжа пропозиція – це такий корейський автопром Hyundai ей ікс тридцять п'ять. В біленькому кольорі, легкосплавні диски, пробігу сто вісімдесят тисяч і цінник шістнадцять триста. Автомобіль на повному приводі, двохлітровий дизельний тринадцятого року, це вже рестайлінг на автоматі і пише без підфарбувань. Контакт залишений, приїхав зі Швейцарії. Я не скажу, що комплектація максимальна, це середня комплектація, але, але, друзі, повний привід, класичний автомат, підігріви сидінь, клімат, в гарному стані кермо бачу, мульти. Ось так це все виглядає. Популярний взагалі цей автомобіль, я скажу. Вони невеликі габаритами, високий має кліренс, задні підігріви також є, що дуже-дуже добре. На зиму, звісно, виручає така штука. Темний салон, що також практично є парктроніки і є камера заднього виду. Зверніть увагу на даний автомобіль та й взагалі на дану модель. Цікаві, цікаві варіанти. Перший раз на ринок виїхав цей автомобіль. Так, і поруч також з'явилася свіженька пропозиція, це Opel Antara. Але це не дизельна, як всі подумали, це два і чотири атмосферний бензиновий двигун. Передні, задні парктроніки, лінзована ксенон-оптика з омивачами, легкосплавні диски. Такий великий автомобіль для сім'ї, те, що треба. десять сімсот цінник. Так, сто п'ятдесят тисяч пробігу, він на автоматичній коробці передач дванадцятого року. Вся інформація розписана, він також приїхав зі Швейцарії. Релінги є, Так, в салоні має шкіряний салон, чотири склопідйомника, оригінальне мультикермо, є, ну, такий напівклімат-контроль, в принципі, кондиціонер є, два ключика бачу є, ну, в принципі, і гроші тут відповідні, десять сімсот за такий автомобіль на автоматі два і чотири атмосферний двигун. І це Швейцарія, це, друзі, не Америка. дванадцятого року та й в досить гарній комплектації. По багажнику ось такий має величезний багажник. Ну, шторки, бачу, немає. Цікавий, цікавий варіант, можемо для вас його перевірити. сто двадцять тисяч пробігу, друзі, в цьому автомобілі. І це двохлітровий дизельний а, двигун. Самий ресурсний рахується в цій лінійці. Це Nissan Qashqai десятого року, чотирнадцять тисяч цінник на цей автомобіль. Цінник, в принципі, відповідний, має ксенон, омивачі, легкосплавні диски, літня гума гарна, повнопривідний, контакт залишений, але ключове – це його пробіг. сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Датчик доща світла є, панорама, звісно, є безключовий доступ, комплектація Bose, шкіра, підігріви, є просто все, що потрібно. Ці автомобілі люблять, люблять, тому що вони недорогі обслуговувані. Це на простій механічній коробці передач, повний привід, панорама, є все, камера заднього виду, клімат-контроль двохзонний, круїз. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. <clears throat> Я думаю, цей автомобіль вартує уваги, особливо за такі гроші. чотирнадцять тисяч на старті. Звісно, що можна поторгуватися, обов'язково потрібно його перевірити перед покупкою. Кого цікавить перевірка, звертайтеся, надамо вам всі звіти перевірки даного автомобіля. Кашкаїв на ринку, в принципі, вистачає. Ось такий ще біленький стоїть, теж свіжа пропозиція на вісімнадцяти колесах. Цінник дванадцять триста, один і п'ять дизель, дванадцятого року, двісті шість пробігу. Контакт є. Датчик доща світла, є підтвердження пробігу, є панорама. Ну, комплектація тут вже трішки попростіше, на тканевому салоні. Клімат, механіка шестиступочка, є мультикермо шкіряне оригінальне, тонування задніх вікон. Так, форкоп, є камера заднього виду. Ось така пропозиція. Цінник також відповідний. Тобто один і п'ять, тряпочка а, і пробігу двісті шість тисяч. Цінник такий. А отам сто двадцять пробігу, тому і цінник відповідний. Потрібно в цьому орієнтуватися. Ось є підтвердження пробігу за двадцять четвертий рік, восьмий місяць, сто дев'яносто шість пробігу було. Автомобіль приїхав з Франції. Ось видно французькі номерні знаки, технічний контроль до двадцять шостого року він пройдений. Ось така пропозиція на ринку стоїть. Поруч стоїть автомобіль для сім'ї. Це Renault Scenic короткий, третього покоління, тринадцятого року, на легкосплавних дисках, рідна фарба, двісті сорок пробігу, цінник десять тисяч. Цінник теж відповідний. Датчик доща світла, є підтвердження пробігу, є безключовий доступ. Так, подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Шкіряне, не фарбоване, не перешите. Є електрозеркала складання, є комбінований салон, клімат-контроль, два ключика.
Ось така пропозиція. В принципі, за десять тисяч цікавий варіант, багатий функціонал. Сіточки позаду також є. Столики також є. Так, що у нас ще є? Парктронік, форкоп теж є. Ну, в принципі, колір практичний. Зверніть увагу, можемо для вас його перевірити або підібрати подібну модель. Таких на ринку, в принципі, вибір достатній автомобілів. Це вже е, фактично наполовину рестайлінговий. Тут не вистачає тільки великого значка. Бампер Рест йде з кликами такими з Д Х О, а от значок ще маленький. Audi q п'ять, свіжа пропозиція, автомобіль з Америки на двохлітровому бензиновому двигуні. Звісно, це повний привід, квадро, це популярний автомобіль в своєму бюджеті. Цінник на нього двадцять один дев'ятсот з пробігом сто п'ятнадцять тисяч миль. Я так зрозумів, на кілометр двохлітровий бензин, сімнадцятий рік. А, так, контакт продавця залишений. Присутня панорама, релінги, безключовий доступ. А, так, що у нас тут є ще? Ну, сліпих зон немає, комплектація не сама-сама, але і цінник відповідний, в принципі. А, так, є що в нас? Віртуальна приборка, є великий екран, кліма, підігріви є. А, в принципі, є все, що потрібно для комфортної їзди, я так скажу. І колір, в принципі, практичний. По пошкодженнях треба все вже вивчати, треба перевіряти. Кого цікавить, можемо для вас це все організувати. Не питання. Легкосплавні диски, гума Мішелінка. Цікавий, популярний автомобіль. Ще один екземпляр Audi q п'ять, свіжа пропозиція на ринку в досить класній комплектації, чорний колір, передній задній парктронік, омивачі, лед оптика, квадро, повний привід, легкосплавні колеса, цінник двадцять три вісімсот, два нуль бензин вісімнадцятого року, контакт залишений. Свіжо пригнана, розмитнена, детальніше треба вже дивитися, ось є він код, що і як, який пробіг, все треба дивитися. Датчики, асистенти, панорама, люк присутній, безключовий доступ є. Так, а сліпі зони теж є, сліпі зони. Звісно, затонували її наглухо, я так скажу. Шкіряний темний салон, великий екран, віртуалка є, клімат, підігріви присутні. Теж достатня комплектація, навіть я б сказав би, більш ніж достатня. Камера заднього виду є. Ось такі пропозиції на ринку є. Достатній вибір. Кого цікавить, можемо для вас такий автомобіль підібрати або перевірити. Неважливо, звертайтеся. Ось таких три ключики до автомобіля є з Webasto з усім. Свіжа пропозиція на ринку – це Seat Tarraco. Я скажу так, цікавий автомобіль по-своєму, в преміальній комплектації. Як бачите, є максимальна оптика, є передній, задній парктронік. Подивіться, в якому стані легкосплавні диски. Зимова гума вже стоїть, Continental. Такий колір цікавий, темно, Темно якийсь зелений, не зелений, щось такий дуже цікавий колір. двадцять вісім триста цінник, повний привід, двісті тридцять шість пробігу, сто сорок кіловат двигун, не фарбований, обслужений, приїхав з Нідерландів. До речі, в Нідерландах автомобілі дуже бережуть та обслуговують. Контакт залишений, комплектація розписана, присутня, музика Beats, безключовий, це все є. Ну, підтвердження пробігу, звісно, також є. Асистенти, датчики, релінги, також це є. Я так скажу, цінник на цей автомобіль відповідний, тому що це є великий повнопривідний кросовер для сім'ї з електрофоркопом, бачу, і в такому ексклюзивному кольорі, і ще ціни. Це ж не Америка, звісно, це Європа. Саме тому на них такі ціни, я так скажу. По салону зараз ми заглянемо. X, тобто іксова комплектація, як бачите, на порогах. Є столики позаду, чорна стеля, ось така мультимедіа. Ну, в принципі, коробочка ді ес джі, це той же самий ВАГ на двохлітровому дизельному двигуні з підігрівами, з асистентами, з преміальною музикою. А, цікава пропозиція, можемо для вас перевірити. Є також сліпі зони, що а, немало важливо. Тож вся інформація по пробігу, підтвердження, обслуговування автомобіля, все присутнє. Ну, дизайн цікавий. Пишіть коментарі, чи цікавий дизайн цього автомобіля. Навіть на круговому огляді камери триста шістдесят присутні. Теж така дорога опція, я так скажу. Пишіть коментарі, чи цікавий цей автомобіль, чи подобається, як вам дизайн. А ми йдемо далі. ВАГ-група, Шкода октавиа а сім в універсалі, рестайлінг на легкосплавних дисках. Максимальна оптика, такий практичний, в принципі, колір. Цінник на нього шістнадцять п'ятсот, це двадцятий рік, двохлітровий дизель з форкопом, з парктрониками. Ну, камери немає, але, в принципі, тут двадцятий рік, тим вона цікава. Добрий день! Можна зніму? Ось так в салоні виглядає. Ні, в принципі, так достатньо покажу. А що по машинці скажете? По кузову?
Тут то товариш, ну не, не мальовано.
Не мальовано, так?
Ну, то товариш, він просто одійшов.
Я зрозумів. А технічно?
Нормально.
Все, електропривід сидіння, все є. Добре, добре. Е, ну, комплектація, я б сказав, середня, але є максимальна оптика, є електросидіння, є двісті дев'ять пробігу, контакт залишений продавця. Кого цікаво, телефонуйте. Датчик доща світла є. Ось такий варіант на ринку з'явився. Коричневий металік Audi q п'ять, автомобіль з Америки на повному приводі. Такий дійсно гарний колір. Так, чотирнадцятого року, легкосплавні диски, зимова гума. До зими автомобіль вже підготовлений, двохлітровий бензин, повний привід, так, чотирнадцять двісті цінник, контакт залишений. Датчик доща світла, звісно, є панорама люк, світлий бежевий такий салон, клімат, мультикермо шкіряний, є, в принципі, все, що потрібно. Гарно виглядає, детально треба перевіряти, яке було пошкодження, що собою являє цей автомобіль. Це вже потрібно займатися індивідуально.
Ну і класика, друзі, Renault Megane третє покоління. Їх на ринку теж вибір шалений, але цей по-своєму цікавий. Зараз покажу чому. Практичний колір, автомобіль дванадцятого року, він один і шість бензиновий. Зверніть увагу, не дизельний, бензиновий, атмосферний один і шість двигун. З пробігом сто тридцять одна тисяча пробігу, десять п'ятсот ціни, контакт залишений. Все ж таки, враховуючи, що в них бензинові версії всі йдуть на пустих максимально комплектаціях, а тут є денні ходові, є легкосплавні сімнадцять диски, є безключовий доступ, є електродзеркала. Так, машинка закрита. В салоні має покращений салон, має шестиступку, має клімат-контроль, круїз, має датчик доща світла. І я думаю, що має бути парктронік. Є, є парктронік, задні датчики паркування. Насправді гарна пропозиція, зверніть увагу, можемо для вас її перевірити. Ключове – це класний кузов, надійний двигун, простий, бензиновий і ще й сто тридцять тисяч пробігу, друзі. Навігація також присутня. Можемо для вас його більш детально подивитися. Я скажу, на ринку дуже багато Ауді, просто не завжди виходить їх багато показувати, але вибір достатній. Але в основному це, звісно, Америка. ку п'ять така з'явилася з Америки, два нуль бензин, але в комплектації Allroad, друзі, по кругу вся зашита пластиками. Це дуже такий преміальний дорогий варіант в топовій комплектації, повний привід, звісно, хром-пакет. Автомобіль шістнадцятого року, сімнадцята експлуатація. Так, сто тисяч пробігу, контакт залишений, цінник шістнадцять сімсот. Цінник відповідний за таку комплектацію. Є безключовий доступ, є сліпі зони, тонування є в салоні. Ось такий чорний на чорному, я так скажу. Музика Bang також присутня. Тобто музика є, пам'ять сидінь є, круїзи, пробігу сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Тобто сто, сто тисяч миль, сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Ну, але в такій комплектації, я скажу, гарно виглядає. Подивіться, як він піднятий. По кліренсу, звичайно, вищий автомобіль. Класна гума, бачу, легкосплавні диски. Зверніть увагу на цей автомобіль, можемо для вас детально перевірити. Такі, така пропозиція, до речі, на ринку тільки одна саме в такій комплектації. Два ключика до цього автомобіля – це Renault Megane четвертого покоління, чорний, білий, основний та запасний. В універсалі автомобіль свіженький, тільки на ринку з'явився, чотирнадцять сімсот цінник на старті, сто сімдесят три тисячі пробігу, один і п'ять дизель шістнадцятого року. Досить в достатньо гарній комплектації, є асистенти, є безключовий доступ. Ось такий в нього цікавий практичний салон, велюр, механіка шестиступенева, оригінальне шкіряне мультикермо, пробігу сто сімдесят тисяч, навігація є, чотири склопідйомника і амбієнс підсвіточка також присутня. В принципі, практичний колір, весь в рідній фарбі, заявляє продавець. Звісно, це все потрібно перевіряти, але варіант цікавий, з форкопчиком є все по багажнику.
Ну, все ж таки це універсал, багажник у нього величезний, навіть є оригінальний коврик. Рідко таке зустрічається. Шторка присутня, все є. Зверніть увагу, поторгуватися можна, перевірити треба. А ми рухаємось далі по свіжих пропозиціях. Такі дві цікавих пропозиції з Франції приїхали. Сімейні автомобілі, це Renault Scenic четвертого покоління. Це короткий п'ятимісний, а це Grand. Е, досить обидва в преміальних комплектаціях. Е, почнімо з цього Гранда. Максимальна оптика, парктроніки, двадцяті легкосплавні диски. В поєднанні такі цікаві. Continental зимова гума, двісті пробігу, вісімнадцятого року, шістнадцять двісті цінник. Комплектація Intense, контакт залишений, скольчик маленький треба зробити. Датчики, асистенти, чорний дах, до речі, двокольоровий дизайн, безключовий доступ присутній. Звісно, є кругові парктроніки, камера заднього виду є, що в цьому, що в принципі в тому. Ось так виглядають вони позаду, щоб ви собі розуміли. Хто не розуміє, як виглядає короткий і довгий Сценік. Ось так вони виглядають. Два штучки стоїть. Обидва одного власника, тому зараз це все детальніше розберемо. Цей закритий, комбінований салон, автоматична коробка передач, великий екран. Це все є. А цього цінник шістнадцять триста, сто дев'яносто пробігу, дев'ятнадцятого року цей автомобіль. Це один і сім дизельний, сто двадцять кінських сил. В принципі, один і сім дизель той же самий, що й один і шість, щоб ви собі розуміли. Але в обидвох максимальна оптика, двадцяті колеса, в одному ось такі гарні преміальні, також на зимовій гумі, і тут зимова гума. Тобто до зими автомобілі вже підготовлені. Зверніть увагу, гарні варіанти для сім'ї. Можемо для вас подивитися. Так, по цьому заглянемо в салоні. Комбінований салон, а, також автоматична коробка передач, великий екран. Ось розхід, друзі, бачите, який розхід автомобіля п'ять і дев'ять літрів. Ну, а ми рухаємось далі. Цей автомобіль, до речі, ще й семимісний, бачу. Да, сім місць. Зараз заглянемо в багажник. Ось камера заднього виду є. Ось такий задній ряд. І, в принципі, сидіння стоять і ще й місце для багажу є. Ось так це все виглядає. Шторка також присутня. Рено Лагуна. На ринку пропозицій мало, але насправді варіант цікавий. Так ще й в класній комплектації. Є передній, задній парктронік, є омивачі фар, ксенон, значить, лінзований стоїть. дванадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні сто двадцять сім кіловат, двісті двадцять вісім пробігу. Цінник дев'ять сімсот дев'яносто. Приїхав зі Швейцарії, контакт є, так ще й на простому гідротрансформаторі, друзі, на автоматичній коробці передач. Є безключовий доступ, комбінований такий практичний салон, є клімат-контроль, є круїз-контроль. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Не фарбоване, не перешите, тобто все в оригіналі. Тонування задніх вікон, звісно, це в універсальному кузові.
До речі, навіть відкривається окремо скло, тобто все продумано до дрібниць, так би мовити, хром-пакет. Досить комфортний автомобіль в своєму класі і в своєму бюджеті. Тому, кого цікавить, можемо для вас його подивитися більш детально. Так, а поруч стоїть також цікава пропозиція. Це Volvo ві шістдесят, приїхала також зі Швейцарії, в універсалі, звісно, на двохлітровому дизелі з пробігом двісті тисяч. одинадцятого року, цінник одинадцять триста п'ятдесят, контакт залишений також на автоматичній коробці передач. Асистенти, датчики всі присутні, навіть є безключовий доступ, друзі. Він відкритий. Так, шкіряний салон, оригінальне мультикермо, є в нас підігріви сидінь, є клімат-контроль, досить, досить збережений стан, я так скажу, як для автомобіля одинадцятого року. Є повна електрика, гарна комплектація, зверніть увагу, такий в універсалі Volvo, все-таки це є Volvo. Можемо для вас його також детально перевірити. Ну, а ми рухаємось далі. На літній гумі стоїть Вольвик. Незвичайний Renault Megane четвертого покоління в комплектації джі ті Line, але на двигуні один і п'ять дизельний. Максимальна Full ел і ді оптика, є гарні оригінальні легкосплавні диски, ну не вистачає переднього парктроніка. Буває таке, це додаткова опція, можливо. Так, сімнадцять вісімсот цінник, а чому? Тому що дев'ятнадцятого року автомобіль, сто дев'яносто пробігу, джі ті Line комплектація, е, так що там у нас не фарбована, пише без підкрасів. Е, асистенти, датчики, безключовий доступ є. Ну, сидіння в нього, звісно, це топ, тобто такі ковші йдуть з алькантарою. А, що у нас є? Е, підігріви сидінь є, маленький екран, оригінальне шкіряне кермо, тонування задніх вікон, хром-пакет присутній, є форкоп, літня гума. Ну, цікавий варіант. Не дешевий, звісно, але це все із-за комплектації. Сірі зеркала, все ж таки це джі ті Line і один і п'ять дизельний, так ще й на механіці. Зверніть увагу на даний автомобіль. Звісно, торгуватися можна, треба. Це вторинний ринок. Поруч стоїть Volkswagen Passat бі вісім в біленькому кольорі. Комплектація така з простіших, я би сказав, але приїхав з Німеччини, цінник п'ятнадцять чотириста, пробігу двісті тридцять сім тисяч, п'ятнадцятий рік і двохлітровий дизельний. Контакт продавця залишений, датчик доща світла є, антиблікове лобове, до речі. Так, без ключа немає. Салон у нас йде комбінований на автоматі. Досить гарна комплектація. Ну, не, не скажу, що там вау, але, в принципі, є все, що потрібно. Парктроніки ж є. Камера, думаю, думаю, що є.
Так, Континенталь літня гума, електрозеркала. Ну, все ж таки це класика, це бе вісім, друзі. Ось такий сьогоднішній ринок. Там зараз нам витирають пижика, маємо подивитися для замовника. п'ять тисяч вісім семимісний дизельний на механіці. І тут е, також з'явилися такі два варіанти цікавих. Це Nissan Qashqai один і шість дизельний, чорний колір, камери триста шістдесят, максимально бачу, гарно підготували його. А релінги, так, чотирнадцять сто цінник, один і шість дизель, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, друзі, дванадцятого року. Контакти залишені, датчик доща світла є. В принципі, безключовий доступ є, такі штучки понаклеювали. Ну, по-хазяйськи, в принципі. Хром накладки присутні, тонування задніх вікон є. Е, камери, я казав, є триста шістдесят. Зимова гума, але подивіться, яка гума. От, а кажете, що Європа приїжджає на лисаках. Ось така гума. Пірелі ще, до речі, Пірелі не дешева, а якого року? двадцять четвертого року чи якого то. Ось такі варіанти є. Так, по салону на шкіряному салоні максимальна комплектація, Bose, підігріви, механіка, навігація, є все. Цінник ви бачили, чотирнадцять сто. Ось такий варіант на ксеноні з омивачами. І біленький колір також є, як максимальна оптика, вісімнадцять колеса. Тут стоїть літня гума, але з гарним протектором, вісімнадцять диски. Так, цінник тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Вся інформація розписана. Щеплення пише нове стоїть. По люку датчик доща світла, панорама, без ключ є. Також максимальна преміальна комплектація, є шкіра, є форкоп, преміальна музика Bose, підігріви сидінь, механіка і оригінальне, подивіться, в якому стані кермо. Ну що ж, є, є вибір по кашкаях по ринку, я скажу. Різні параметри, різні ціни, різні двигуни. Тому якось так. На цьому відео, друзі, будемо завершувати. Зараз будемо дивитися цього пижика і працювати. А кого цікавить послуга супровід по ринку, перевірка автомобіля, автопідбір під ключ, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Підтримайте нас лайком та підпискою. До зустрічі на каналі. Трішки легенько покажу вам пижика, який будемо дивитися. Він тільки приїхав з підігрівами на панорамі. Він приїхав з аукціону із пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Є навігація, є проекція, є клімат-контроль. Він семимісний. Подивіться, в якому гарному стані, весь в оригінальній фарбі. Ну, а остальне все перевіримо. Передній, задній парктронік є. Ось так. До зустрічі.